Дякую за представлення. Хочу взагалі дуже підкреслити, як цікаво і нетипічно підібрали теми до виступу, бо дуже рідко так відбувається, що одна тема взагалі продовжує, розвивається, розширює і ем, дає краще, ширше розуміння взагалі тематики. І сьогодні, як ви вже бачили, я буду говорити про матриці, про компетенції і про випадки, які, через які вони можуть не працювати. Сфокусуватися не тільки на робочих взагалі ситуаціях, а що може відбуватися в житті у вас. Взагалі, чи були у вас такі випадки, коли ви приходите на виступи, дивитесь, слухаєте про нові скіли або слухаєте якісь подкасти, статті, і вам прям хочеться вже на наступний день а, їх тренувати, практикувати? Чи було таке? А підніміть руку, чи всіх вдавалось воно? Вдавалось, вдавалось. А всіх інших не вдалося, хто не підняв? А в кого не вдалося? Якщо що, нас тут записують тільки перед, вас не побачать на камерах. Тобто є. Ну, у нас є три так, тобто ми можемо рухатись точно далі і розповідати про цю тему. Чому я можу про це розповідати, взагалі, чому я тут і хто я такий? Я вже більше десяти років в продуктах, у мене є досвід великий з маркетплейсами, з e-комами, з SaaS, з cloud і аудіо-відео технологіями, також досвід взагалі з фізичними продуктами, роботами. Як арт-директор і дизайнер я працював над великими рекламними кампаніями та національними промо для дуже великих брендів. Тому я впевнений, що переважна більшість з вас бачила продукти на прилавках або на Т В, або чули по радіо. Тому я буду тут точно розповідати з досвіду як менеджер, як керівник, до якого потім приходять продакти, проджекти, дизайнери, інші підлеглі, і ми працюємо над їхньою кар'єрою. Вирішуємо, що їм варто вивчати, а що не варто вивчати. І взагалі це, чи їм потрібно це на зараз. Також я буду говорити з досвіду як екзистенційний коуч лідерів та команд, що це взагалі означає. Моя робота полягає в тому, що я просто спілкуюся з людьми, створю для них такий суперкомфортний і безпечний простір, де вони можуть побути живими, реальними, не ідеальними, зустрітися з своїми тривогами, переживаннями і знайти рішення, зрозуміти, як досягати, як будувати команди і не забувати при цьому про своє життя.
Окрім цього, я викладаю, виступаю на тему менеджменту та лідерства і також куратор на курсі з продакт-менеджменту в Прожекторі. І до матриць компетенцій. Чи зустрічались ви взагалі з такими картинками? Взагалі, якщо вбити в Google, ви дуже-дуже-дуже багато побачите варіантів. Спіралі, круги, таблиці, лінії, як тільки завгодно їх не візуалізують, від загальних практик по типу Reforge до практик Spotify, Atlassian і всіх інших. Дуже часто, переважно вони типічно структуруються, це по навичкам, по еріям впливу на продукт. І також ви можете зустріти, хотів би підмітити, що вони розділяються на продакт-менеджера і продакт-лідера. Незважаючи на те, що позиція називається продакт-менеджер, і ми думаємо, що ми менеджери, але насправді ми спеціалісти. Ми hands-on спеціалісти, які виконують конкретну задачу, і у вас є потім потенційна можливість розвиватися, бути або крутим продактом, йти в сторону в principal, або розвиватися в V P, C P O і такі high-level C-level позиції. І так само будуть відрізнятися навички і компетенції, які вам потрібно буде опановувати. І як я казав, їх дуже-дуже-дуже-дуже багато, і виникає проблема зрозуміти, а що ж взагалі мені треба розуміти, що мені треба вивчити. Чому я дивлюсь на одну вакансію, і я бачу одні описи, що ми вимагають, в іншій вакансії інше. Так хто я продакт, не продакт, я крутий, не крутий, чи взагалі має сенс мої досягнення. І давайте почнемо взагалі з бази простого. Уявимо, що у нас є продакт Олег, і він приходить на роботу. Так, якщо ви хочете, ви можете фоткати все, що тут буде показуватись. Вам потенційно буде відео, презентація, але ну, дуже круто, якщо ви фіксуєте те, що вас затригерило, щоб потім повернутися в наступний раз. І от Олег, він приходить на роботу. І один із інструментів, який би я хотів би запропонувати вам згадувати в своїй роботі, це балансна матриця робочого місця. Ліва частина – це те, що ми часто бачимо, коли е, вас наймають на роботу. То є певні функції, які маєте виконувати, вам дають обов'язки, і ви несете відповідальність. Вам дають ресурси, права і владу. Якщо воно буде збалансовано, якщо воно буде проговорено, воно буде доглядатися, то ви точно не будете займатися фігнею, ви будете робити те, що вам потрібно, ви не будете відволікатися на непотрібні речі, бо інакше, якщо ви будете, це буде в дисбалансі, вас може чекати таке.
Так сталося, що ми лідери, яким щось завжди мусолить, і ми продукти, які хочемо покращувати, якщо хтось не виконує щось, або ми бачимо можливе вирішення цього, а людини немає, ми залюбки це порішаємо. Ми підемо і будемо робити, бо кому ж як не нам. І дуже по-різному може грати. Може, ви так досягнете піку своєї кар'єри і будете швидко рухатись. Це особливо добре грає в стартапах, коли від вас очікують взагалі на сто десять, на сто двадцять, щоб ви вкладались. Або вас чекає вигорання від цього. Але завжди варто згадувати про цю матрицю, якщо ви відчуваєте, що чи, ну, у вас є якісь сумніви, чи я окей, чи я не окей, чи там від вас бос щось очікує, а чи дійсно він вас очікує? Чи дійсно це є у вас в цьому переліку? І на що ще взагалі варто звернути увагу? Як я вже вказав раніше, чи хочете ви бути спеціалістом, чи хочете ви бути менеджером? А хто з вас спеціаліст? Угу. А є ті, хто вже менеджерить продуктів чи взагалі? А, супер. Тобто майже п'ятдесят на п'ятдесят. Це буде дуже важливо потім, коли ви обираєте і що думаєте, що вивчати. А, етапи розвитку компанії та продукту дуже грають роль. І потреби. Як я вже згадував, для стартапів будуть одні потреби. Якщо ви будете вже в корпорації якійсь працювати, то у вас будуть вже чітко вивірені е, процеси, пайплайни, е, ритуали, і вам буде важко рухатись, і відповідно від цього ваші компетенції, що ви будете вивчати, будуть різними. І також треба враховувати, що ви приходите на роботу, ви обмінюєтесь цінним. Компанія щось хоче від вас цінне, і ви хочете щось цінне. Як мінімум, це гроші. Але у кожного у нас є свої мотивації, цінності і амбіції, чому ми приходимо щодня на роботу. З понеділка по п'ятницю. Які пастки вас можуть очікувати? Дуже часто продакти і взагалі любі спеціалісти, вони люблять вивчати на майбутнє. Колись да пригодиться. Часто зустрічали таке? Бувало таке? Сам таке проходив.
А, але за цим дуже тягне також боротьба з невпевненістю. Тобто, чи я окей, чи я підходжу, чи, чи звільнять мене, якщо я не буду краще перформити. Краще я повчусь, краще я стану сильнішим, накачаним, але ну, точно я буду суперспеціалістом. І дуже така пастка потім трапляється, коли ви, особливо продакти, дуже-дуже багато навчаються, трапляється, що вони дуже сильно до цього звикають. І тільки у вас нема навчання, все, пустота. Що робити з тим часом? У вас є вільний вечір. Що робити? А для менеджерів, лідерів, топів, коли в них звільняється час, вони приходять додому, в них діти, в них теж може виникати питання. Так, хоча б була робота, тепер тут маленьке дитя, з яким треба буде щось робити, спілкуватися, воно щось хоче. І це, ну, чиста проблема. Також трапляється така ситуація, що коли ми входимо в цю кар'єру, з нами не завжди радужно обходяться, виникають травми, і бувають навіть ситуації, коли ментори нас, люди, які навчають, травмують. Ви можете вже не працювати в цій організації, але вони можуть дуже сильно повпливати на ваш шлях, на ваше те, що ви будете обирати, як вивчати. У мене є декілька е, прикладів з роботи в менеджменті і в коучингу, коли е, були люди травмовані, і вони там тут чітко вони хочуть реалізувати тут, зробити це, вивчити це. І ми тільки після півроку роботи щотижневої ми зрозуміли, що е, деякі ментори настільки нажахали, налякали, травмували, що людина просто намагається доказати, що я краще, що я прям на сто відсотків знаю і точно не забуваю таку формулу і таку формулу. І уявіть, якщо це не щотижня, а це ваші one-on-one, як в кращому випадку кожні два тижні, в гіршому щомісяця або взагалі ніколи. Це буде дуже важко. Тому звертайте увагу на це. Теж може бути проблема, і перепровіряйте, особливо менеджери, чому ви хочете взагалі вивчати і прокачувати цей скіл. Також буває випадок, коли менеджер щось недоотримав в своїй кар'єрі, і він намагається дати все можливе, краще своїй команді, що він не отримав. Реалізувати своє непрожите життя, реалізувати ем, свої успіхи, які він не досяг. І це може призвести до того, що навіть команда стає заручниками. Наша команда має отримувати обов'язково всі конкретні сертифікати. Вони мають закінчити конкретну школу. Вони мають закінчити Reforge, Projector, все інше, ми інших не приймаємо. Ви будете не наші. Це потрібно, ви будете, ви маєте відповідати планці цієї компанії. І ця погоня за досконалістю, тут треба пам'ятати, що допоки ви живі, допоки ви працюєте над продуктом, він не досконалий. Він ніколи не буде досконалий. Будуть нові гіпотези, будуть нові тести, експерименти, і ви будете якось покращувати. І ви можете покращувати як і себе, як і продукт. Бо дуже велика зараз тенденція, зараз люди як справляються взагалі з війною, щоб не переживати весь той страх, абсурд, війну, обстріл. Дуже багато запрацьовується, а потім ще в перервах ідуть навчатися, і десь там вигорання. І потім по новій. І ми хочемо отак от бути самими крутими і прокачаними, а виходить більше сюди, в цей квадрат. Характерології. Це фото з нашого виступу на DOU Day в травні з Наталі Ренською. І я хочу звернути увагу, що окрім того, що ви розвиваєте власні компетенції, ви стикаєтесь з людьми, з якими вам треба працювати, комунікувати. І це така психоаналітична, психоаналітичний інструмент, який дуже давно розвивається, і його можна використовувати, навіть ви можете прогнозувати, як буде розвиватися ваша команда, ваш департамент, ваші люди або навіть самі ви. По суті, суть полягає в тому, що є певні захисти, копінги здібності, певні реакції, до яких ми звикаємо, і вони стають для нас характерними. І ми на конференції якраз розглядали, це була доповідь про нарцисів і психопатів, що їх доволі багато в організаціях, особливо чим тяжіє в американський ринок, тим більше їх буде. І є менеджери, які вам допомагають досягати, проходити складні виклики, святкувати, проживати це і рухатись далі. А є люди, які можуть зробити ваше життя абсолютно нестерпним. І все це ціною вашої кар'єри, а може навіть і кар'є-, і вашого життя. Це буде тотальний хаос, а можливо взагалі ваш продукт може вмерти.
І цих характерологій набагато більше. В людині може бути набагато, ну, не одна характерологія. Ви можете зустрічати людей, які будуть залюбки не ходити на ваші мітинги. І з вами їм треба буде, вам їм з ними треба буде домовлятися. Будуть ті, які будуть багато підозрівати, перепитувати. А можливо, ви взагалі хочете їх змістити на роботі або встромити ніж в спину. Ви ж тут прокачуєте свої скіли, можливо, ви хочете, щоб мене посунули, а ти точно з тобою варто говорити. Їх багато. Е, якщо ви хочете взагалі розвиватися, занурюватися в цю тему, ми проводимо воркшопи з Наталі після декілька наших виступів весною. І ви можете сканувати ку ар-код, там буде посилання на Google форму, в якій ви можете дати відповідь. І суть в тому, що ми один виступ будемо присвячувати взагалі заходженню в цю тему, а потім ми працюємо виключно з вашими робочими кейсами. Але що б я б хотів вам дати на цьому виступі з цієї теми, з чим ви точно можете працювати, помічайте, як в різних ситуаціях, особливо в стресових, особливо коли взагалі крах повний, ведуть люди, як вони захищаються, як вони справляються, що вони проявляють взагалі, на якій мові вони говорять і що їм цінне. Ви можете прийти до свого там начальника, колеги, і в нього є свої цінності, мотивації, і чому він взагалі працює. Ви можете прийти і розповідати, я там хочу метрику підняти, і він взагалі вас... Я, в мене, в мене свої задачі, не трож мене, поговоримо потім. А, або взагалі, якщо, не знаю, ви дивилися фільм, а, класичний нарцисичний персонаж, ви до нього приходите, і він ваші взагалі ідеї, ваші пропозиції тупо множить на ноль. Ви можете собі зробити ідеальний план кар'єри. А, а потім ви зустрічаєтесь з таким от стейкхолдером, і <laughs> вам буде <laughs> супер важко з ним. Тому ще додатково шукайте собі союзників, партнерів, менторів, хто тільки, можливо, допоможе з такими дуже важкими кейсами, бо це може довести вас взагалі до клініки. Це, ну, реальні кейси, це може довести до того, що команда вся розвалиться, піде, бізнес завалиться. Тому це така дуже складна, цікава штука. І матриці, переважна частина матриць придумана людьми, які живуть в Америці та Європі. Я дуже рідко бачив, щоб їх придумували в Україні під компанію. Це дуже рідкі кейси. Переважно беруть вже готові.
І якраз не враховують нюансів, що потрібно бізнесу компанії, просто вирішили, є стандарт Atlassian, Amazon, Spotify і чому б ні. Але людина на ваш мітинг, на ваш call приходить після обстрілів, приходить після блекаутів, щось трапляється в сім'ї, відбувся ковід, і це взагалі нас розгортає до такого екзистенційного лідерства, коли ми стикаємося з цими даностями. Смерть, абсурд, війна, безсенсовність. Ми більше звертаємо уваги не тільки на кар'єру, а ми ще звертаємо на стан людей. І про стан людей, і про їх ефективність. Що для вас ефективність? Прямо шарашу бачу. Які ваші варіанти? Варіант.
Мінімум, мінімум зусиль, максимум віддачі.
В контексті лекції стан афекту.
Які варіанти ще можуть бути?
Ну, максимум результату за X часу. Мінімум ресурсів, максимум результату.
Угу.
Ресурси може бути час, гроші, whatever.
Мені подобається схема, яка називається «Чотири рівні ефективності», які, яку колись показав Юра Кравченко мені. І гроші, ресурси – це якраз оця верхівка піраміди, на яку ми звертаємо увагу. Гроші, ресурси, машина, дім, продукти, які ми використовуємо. Але є дуже-дуже багато цікавого нижче. І особливо там у, у лідерів, у менеджерів, вони кажуть, що окей, гроші в нас є, ми вже розібралися, як продукти розробляти або заробляти. Ви нам давайте більше про оці рівні розкажіть. Бо може бути таке, що гроші є, а життя нема. Енергетичний рівень – це наскільки мені вистачає взагалі життєвої і емоційної енергії, щоб приходити на роботу і щось робити. А нам вистачає, по суті, поїсти, попити, поспати, щоб відновитись. І коли ми не відчуваємо дефіцит, в цьому ми нижче не звертаємо увагу. Емоційний – це про наші переживання, про наші проживання, про те, як ми себе відчуваємо, особливо в важких ситуаціях, в психодинаміці, коли все котиться, все незрозуміло і ти не знаєш, за що хапатись. І екзистенційний – це про ваші сенси, про мотивації, про цінності, більш такий глибокий, і якщо ви прям скочите сюди, у вас дефіцит, то тут вже шлях до депресії. І тому це якраз варіант, як ви можете самі себе валідувати, зрозуміти, як ви себе почуваєте, як ви, як можна покращити ваше життя. Так само і звертати на ваших продуктів або інших підлеглих, яких ви менеджерите.
І ми вже спілкуємося більше двадцяти хвилин, і це вже кінець робочого дня, і пропоную поговорити все ж таки про життя. Бачили таку картинку? Дуже затягнута, дуже популярна на всіх тренінгах, особливо по мотиваціях. А таку картинку бачили? Що зліва. Ми дуже-дуже круті спеціалісти по тому, як робити чужий бізнес краще. І дуже рідко звертаємо увагу на наше життя. Ми завалюємо навчанням, роботою, вебінарами, чим тільки завгодно. І на... забуваємо, що ми скінченні. Ми постаріємо, щось відбудеться і чекає смерть. Одна з екзистенційних даностей, на жаль. Відчуваю себе як мамі, треба бдумс зробити. І наше життя можна розглядати по-різному. Наприклад, є шлях героя, яку взагалі заторкують антропологи. Ви можете почитати Кемпбелла, ви можете почитати Воглера. Про цю тему дуже круто розповідає Міша Нестор на своєму курсі по ем ел. І якщо він на першій версії свого курсу розповідає про а, антропологічні аспекти організації, про міфи, про ролі, про ритуали, як будується ваше плем'я, то шлях героя там дуже круто, що ви приходите в організацію на якийсь виклик. Ви з кимось боретесь, ви досягаєте, у вас на вашому шляху є ментори, є наставники, є хтось, хто вам заважає досягнути цих цілей. Ви боретесь з ними і досягаєте, а можливо не досягаєте. Дуже по-різному буває. Але ви щось отримуєте за це досвід або скарб. Кожна ваша досягнення, кар'єрний етап – це нові горизонти. І за кожним новим горизонтом буде щось нове, і треба готуватися до того, що те, що ви собі намалювали, воно не завжди буде таким. Може бути статися таким, що ви хотіли бути менеджером менеджерів, ви попали на борт і сказали, да ну його нахер. Краще я пороблю, буду робити дослідження. І завершуючи доповідь, хотів би звернути до таку штуку, це взагалі юнгіанський напрямок. Дуже розтиражована взагалі і популярна тема. Чули ви е, кризу середнього віку?
Це дуже популярна тема, але крім цього, що є криза середнього віку, є перша і друга половина життя. І це також додатково може допомагати розумінню цього, якщо ви розглядаєте свою власну кар'єру або кар'єру ваших підлеглих. Що є перша половина життя, це так стандартно розглядається до сорока років, взагалі, ну, до тридцяти п'яти, потім середина віку. Але так трапилось, що світ пришвидшився, і навіть криза середнього віку навпаки починається раніше. Люди, особливо війна і всі потрясіння, з чим ми стикаємось. Перша половина включає в себе становлення его, тобто ви вирос, ви народились, ви ростете, ви закінчуєте школу, ви покидаєте своїх батьків, проходить процес сепарації, і ви намагаєтесь почати заробляти більше грошей, більше досягати, можливо, заробити собі грошей на машину, на квартиру. І кажуть, що в другій половині життя взагалі це половина життя, коли ви взагалі живете своє життя. Тут ви намагаєтесь е, захопити життя, щоб бути самостійними і побудувати своє его. Там ви живете своє життя. Це така більш схема в розробці, але тут дуже багато обговорень для вас, для ваших підлеглих, для саморефлексії, для роботи з коучами, з терапевтами і кого ви тільки собі не візьмете в допомогу, але тут є і робота з тінню, і з кризою, і стосунки, і сексуальність, і енергія, і травма, і буття, і все, що тільки завгодно. Дуже, ну, тобто я пропоную, ви подивіться, що ви будете дивитись потім презентацію, і погугліть кожен термін. Щось, можливо, вас зачепить і буде актуально для вашої взагалі е, етапу вашого життя і що ви проживаєте. І слайд. Мені б дуже б хотілося, щоб ви витратили хвилинки дві-три на те, щоб відсканувати цей кю ар-код і пройти невеличке опитування. Я потім на своїх сторінках викладу приклади, о, точніше результати, про що вся група думала, про що думав весь зал. Можливо, вам буде цікаво подивитися.
Якщо у вас не заходить, то є також додатковий код, по якому можете пройти. Дуже круто бачить, як всі сфокусовано ходять. Дякую вам за увагу. Я бажаю, щоб ви досягали і при цьому жили своє життя. Якщо у вас будуть питання, ви можете звертатись. Тут є контакти, тут також є Q R-код для зручності, щоб потім зв'язатись. Якщо у вас будуть, можливо, кейси, ви хочете щось проговорити, пропрацювати, ви завжди можете написати, звернутися, і ми це проговоримо. Дякую вам і хорошого вечора.